Весняні локації з квітучими деревами у Варшаві. На цей раз я вибралась в Старий Жолібож. Тут є декілька вуличок, по яких я б рекомендувала прогулятись, поробити собі класні фоточки, поки ще цвіт є. І далі я розкажу і покажу кожну. Я приїхала на плац інвалідів, але також зручно буде метро і на плац Вільсона. І це дерево сакури знаходиться на розі вулиць Мірославського і Kaniowska. Далі, йдучи цією ж вуличкою, будуть ось такі невеличкі дерева. Але виглядають вони дуже красиво на фоні цього будинку. А потім тут можна побачити ще і цвітущий бузок. А в цьому сквері я вже собі уявляю, як роблю якусь love story зйомку. Далі повертаємо на вулицю Фортечна. І тут біля будинку є ось така красива сакура. Так як це старий Жолібож, тут повсюду ось такі маленькі будиночки, але виглядають вони дуже гарно. А це дерево знаходиться на вулиці Хауке Босака. Закінчити прогулянку можна в парку Жеромського, ідучи до метро Вільсона. Якщо сподобалось відео, не забудь за вподобайку та підпишись, щоб бачити ще багато класних локацій.